Нами зараз на зв'язку Іван Федоров, міський голова Мелітополя. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю я вас.
А як от, власне, оцей процес підготовка до виборів в Російській Федерації на тимчасово окупованій території впливає на е, саму ситуацію, на, на тот, на безпосередньо на українців, які знаходяться у цьому вимушеному е, такому полоні, е, майже, е, майже полоні, та які настрої жителів в окупації, чи посилюється терор, зокрема, е, з боку Російської Федерації щодо місцевих?
Насправді ми розуміємо, що таке фейк, який ворог називає вибором. Їм потрібно зняти картинку, їм потрібно зняти фільм, начебто вибори відбуваються і начебто буде якесь там голосування. А для цього їм потрібно з одного боку провести переоблік всіх мешканців, хто залишається в тимчасовій окупації, і в необхідний день або в необхідні дні, тому що зазвичай ворог проводить вибори в декілька днів, виставити всіх в стройні шеренги для того, щоб засняти відео, начебто хтось голосує. Саме для цього ворог наразі і йде декількома шляхами. Перший для них – це вони наразі обходять в черговий раз всі квартири, всі будинки і хочуть зрозуміти, хто як налаштований, хто як буде себе поводити у ці дні фейкових виборів. І, звичайно ж, вони поставлять відмітки, начебто всі проголосували за, а знімуть буквально декілька знімків. З іншого боку, вони сьогодні посилюють навіть не контроль, а терор на тимчасово окупованих територіях. Так, є звичайний банальний приклад. Ми публікували декілька фото та відео, що Мелітополь – це сьогодні місто парканів. Навколо кожної лікарні, навколо кожної а, захопленої школи, навіть між а, а, дорогою та тротуаром ворог масово встановлює забори, і це точно вони думають не про безпеку наших громадян, а навпаки. Вони хочуть, щоб всі пересувалися тими маршрутами, де ворог масово встановлює камери відеоспостереження для того, щоб спостерігати за нашими мешканцями. Тож вони посилюють контроль та терор з цього боку. Також ми бачимо, що ворог суттєво обмежив можливість заїжджати мешканцям, громадянам України до себе додому наразі на тимчасово окуповану територію. Ми знаємо випадки, що з тих людей, хто приїжджає до аеропорту, прилітає до аеропорту Шереметьєва, тому що це сьогодні єдиний шлях громадянину України потрапити на тимчасово окуповану територію, то потрапляють не більш десяти відсотків. А навіть є реальніші і більш е, кричущі цифри, коли залітає е, літаком п'ятдесят громадян України, а пропускають лише двох. Одразу в аеропорту Шереметьєво в них беруть а, тести на Д Н К і потім їх депортують, не допускаючи відвідати своїх родичів, близьких або відвідати своє майно, яке залишилось на тимчасово окупованій території. А це все взагалі пов'язано з тим, що ворог затвердив нову програму, програма, яка називається Запорізька ціліна, де вони намагаються здійснити таке масове переселення громадян Ерефії на тимчасово окуповану територію. І не лише Ерефії. Наразі вони шукають а, громадян з різних куточків Ерефії, громадян Білорусі, громадян Казахстану, для того, щоб вони приїжджали на тимчасово окуповану територію, вирішуючи для ворога дві проблеми. Перше – це, звичайно, погасити той спротив, який продовжує існувати в тимчасовій окупації. Таким чином зробити заміну генофонду, заміну населення. А друге, в них шалений дефіцит кадрів на тимчасово окупованій території, тому що наші мешканці не погоджуються масово співпрацювати з ворогом. Тож а, в них дефіцит один до чотирьох лікарів, в них дефіцит будівельників. Тож вони готові купляти кадри, щоб вони переїжджали на тимчасово окуповану територію та поселялися в наші захоплені квартири та будинки, і таким чином вирішувати свої демографічні проблеми.
Пане Іване, ми бачили, що робив ворог з окупованими містечками, селами України за тижні і за місяці. Мелітополь окупований уже майже два роки. Як змінилося місто за цей час?
Звичайно, ми бачимо величезну кількість, не величезну, велику кількість зруйнованих будівель. Звичайно, ми бачимо тисячі будинків та квартир на тимчасово окупованій Запорізькій області, які захоплені ворогом. Що стосується взагалі міської інфраструктури, то наше місто з ідеально чистого проєвропейського перетворилося на російський смітник, в якому вони навіть прибрати не можуть. Також комунальна сфера перетворилася від там, де все функціонувало, а й у випадку аварій лагодилось за години, то сьогодні вода в багатьох населених пунктах Запорізької області подається погодинно, а не цілодобово, як це звикли наші мешканці. І, звичайно, постійні аварії електрики, водопостачання, які а, лагодяться не за години, а днями, тому що висока, велика кількість кваліфікованих кадрів виїхала. Тож можна а, підвести підсумок і сказати, що це територія без майбутнього з постійною деградацією. Саме в це ворог перетворив нашу територію.
Зрозуміло, дякуємо вам. Хоча наостанок ще принагідно, пане Іване, я хочу запитати у вас інформацію щодо взагалі комунальної сфери в Мелітополі, тому що от в зруйнованому окупованому та росіянами Маріуполі набирає такої популярності так звані вкладення в розрушку, в нерухомість, яка була пошкоджена в результаті бойових дій. А чи подібні випадки спостерігалися в Мелітополі, чи ні?
В Мелітополі на сьогодні зруйнованих приблизно тридцять п'ять-сорок будинків. І, звичайно, велика кількість промислових підприємств, які ворог зруйнував. Але на сьогодні ворог не вкладає кошти в відновлення інфраструктури на території Мелітополя. Вони роблять якісь там показові, начебто, ремонти в лікарнях, начебто ремонти в якихось громадських установах, але масового будівництва, звичайно, жодного не ведеться, тим паче базового відновлення. Але, на жаль, ворог сьогодні саме наше місто визнав як свій адміністративний центр, тож вони масово туди заїжджають, користуються нашим майном, руйнують наше майно, тому що квартиранти вони поводять себе вкрай погано з усім майном, але точно сьогодні не відновлюють і не будують щось нове.
Ну і тут варто теж зауважити, що усі угоди з нерухомістю, вони незаконні. Дякуємо вам, пане Іване. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.